Ознайомлення з досвідом у створенні та функціонуванні місць компактного поселення для внутрішньо переміщених осіб – саме такою була мета поїздки делегації з Білоцерківської громади до міст Ірпінь, Гостомель, Буча та села Тарасівка. двадцять дев'ятого лютого депутати міської ради, представники Ради з питань В П О та спеціалісти, які опікуються даною категорією населення, на власні очі побачили умови проживання переселенців, особливості утримання житлових модулів, організацію побуту, а також поспілкувались з працівниками шелтерів та їхніми жителями.
Давно вже проживаєте?
Полгода.
Подобається?
Да.
В Гостомелі розташовані два модульних містечка. Черга до них відсутня, наповнені вони наполовину. У них проживає близько двохсот осіб, десять відсотків з яких інші місцеві жителі, у тому числі пенсіонери. Ці модульні будиночки – це благодійна допомога від Польщі.
Модулі надавала Польща безкоштовно на всі громади, де вони стоять. А всю, всю, всю інфраструктуру, що тут робилося, це, ну, місцеві бюджети. Комунікації, електроенергія, всі ці роботи. Тут проживають ті, хто місцеві, хто постраждали, ну, немає жилья у кого, вже воно розруйноване, і внутрішньо переміщені особи. А тут майданчик, там є альтанка, з того боку є альтанка, ну і всі інші комунікації.
Схоже модульне містечко розташоване в Бучі. Для поселення передбачено чотири модуля по двадцять дві кімнати, і там можуть вміститися близько трьохсот осіб. Три модулі заселені повністю. Комендант Тетяна розповіла, що люди не тільки заселяються, а й покидають містечко.
Буквально вот на той неделе съехало четыре семьи. Э, Это бучанцы, которым восстановили жилье, и они вернулись в свои дома. На первом модуле это в основном бучанцы, во втором модуле это бучанцы. Третий у нас все переселенцы. В основном это пенсионеры. Есть и молодежь, это семьи многодетные, там, например, мама с тремя детками, либо матери-одиночки. Но большая часть это похилого віку люди.
Проживання для мешканців безоплатне. Кошти здають лише на прибирання території та кухні. Усі витрати покриває місцевий бюджет.
Мені вже сімдесят лет, так хватает места. Ну, хотілося, конечно, квартиру, як у мене в Маріуполі було три квартири. Да. Трьохкомнатна, двохкомнатна і однокомнатна. Все, Да, Знесли під ноль.
І що, все розруйнували? Все?
Що, мені хорошо, я довольна, всім довольна. Я всегда всім, всім довольна.
Дубки та Ластівка – польське та фінське поселення у місті Ірпінь. У місті Ірпінь нині працює три модульні містечка. Містечко, яке відвідала білоцерківська делегація, складається з будиночків двох типів, оскільки надані вони були різними благодійниками – Республікою Польща та Фінляндією. У модульних містечках обох типів проживає близько тисячі осіб, в тому числі сто двадцять п'ять дітей.
Будиночки привозили цілими модулями та монтували вже на місці. В Ірпені проживає двадцять дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб, з них вісім тисяч місцеві жителі. Містечко розташоване на земельній ділянці, де раніше був санаторій. Міська рада сплачує за оренду землі комунальні послуги. Тільки за електроенергію місто сплачує близько п'ятсот тисяч гривень щомісячно.
Вони відлічаються по своїй структурі, тобто це квартирного типу на вісім. Це в нас польські домики в цих модулях, все окремо, ну, квартирного типу вони. Кожна квартира розрахована на п'ять осіб, але це сімейний тип. Якщо в сім'ї три людини, тут підселення немає. А інші, які ми вас поведемо, там так, типу, як таунхауси.
Як умови подобаються, що б хотіли краще?
Ні, у нас тут дуже все добре, все подобається, все добрі люди, все дуже добре.
На завершення поїздки білоцерківська делегація відвідала містечко Хансена в селі Тарасівка, побудоване благодійною організацією To Ukraine with Love. Будівництво самого містечка розпочали в дві тисячі двадцять третьому році. Максимальний термін проживання в помешканнях містечка Хансена – п'ять років, і цей договір мешканці повинні кожні півроку підписувати повторно. Містечко побудоване в американському стилі, кожна квартира – це дві спальні та кухня-студія, тобто за українськими мірками це повноцінна трикімнатна квартира. Кожне помешкання з сучасним інтер'єром, меблями, якісною технікою, санвузлом, пристосованим в тому числі для маломобільних категорій населення. Після повного укомплектування в містечку проживатиме близько двох тисяч осіб. Враховуючи такі умови, черга на поселення до містечка значна – понад п'ятнадцять тисяч осіб. Щодо можливостей поселення до такого містечка, то переваги надаються особам, які стали внутрішньо переміщеними в дві тисячі двадцять другому році. Родина має складатися з чотирьох і більше осіб.
Тут умови які проживання, що фонд надає безкоштовне житло людям, а люди сплачують комунальні послуги. Десь від двох з половиною до трьох з половиною. Ну, теж як люди користуються, тому що на сьогоднішній день тут електричне опалення, електроплити стоять, все на електриці. Планується до вересня двадцять п'ятого року побудувати здесь сучасну школу. І також до травня цього травня буде тут дитячий садок.
Ну, у нас чотири чоловіка, трьохкомнатна квартира у нас. Все дуже гарно. Ми довольні всім.
Я з дочкою і з двома внуками тут теж нам трьохкомнатну квартиру дали.
Так случайно попали сюди, подали заявку.
Ага.
І...
Ага, вас обрали.
Угу.
Гарно, дуже гарно. Всі умови, Немає жалоб.
Перспектива: потрібно рахувати, думати, що краще зробити. Тому є нові, повідомили також, що є нові державні програми, які направлені на поліпшення там житлового фонду, житлових приміщень, які можна задіяти кошти просто на ремонт. Люди будуть не у модульному будинку, грубо кажучи, тимчасовій споруді, а у ну, житловому будинку. Ну, Білій Церкві потрібно нам рахувати, як краще це зробити. Скажімо так, що тут надавали допомогу, якщо ми говоримо за ці будинки, це будували фіни, там ми бачили, будували поляки. Зараз цієї програми немає. Тому що ми говоримо за Білу Церкву, це будувати потрібна міська влада з рахунок з нуля за свої кошти.
Ми, звичайно, відносимося до умовно непостраждалих міст. Залишається багато питань. Ми просто, вся поїздка дає можливість розмірковувати, що для нашого регіону, для нашого міста от, воно було б актуальним, і міркувати відносно стосовно своїх умов, як все-таки допомогти внутрішньо переміщеним особам.